Апостола Павла. І я хочу сьогодні просто подивитись, що нам Бог через Павла каже про церкву. В цьому посланні написано, що церква – це таємниця. Тобто ми багато навіть зараз і не знаємо про церкву. В цьому посланні апостол Павло каже, а от взаємовідносини церкви і Христа, вони десь, десь схожі з взаємовідносини, взаємовідносинами чоловіка і жінки. От наскільки воно, де воно, як, чим воно схоже, ми не так багато про це і знаємо. Але деякі речі ми можемо все-таки узнати з цього послання. І перше, на що я хочу звернути увагу, я сьогодні все прогляну послання так, поверхнево. Ми читаємо, що це послання написано святим і вірним у Христі Ісусі. Тобто це послання написано вже віруючим людям, церкві, яка була в Єфесі. І цікаво, в цьому посланні написано дві молитви апостола Павла. І про що він молиться? Я думаю, якщо він про це молиться, значить церкві потрібно це знати. Значить, в цьому є потреба для нас. І перше, про що він каже, я молюсь про те, щоб Бог дав вам духа премудрості для розуміння надії спасіння нашого. Тобто, оказується, наскільки я розумію, апостол Павло, він бачив, він знав, що є в церкві люди, які не зовсім розуміють свою надію. А на що ж їм надіятись-то? Є люди, які надіються на свої діла. В церкві є такі люди. Вони думають, що чим більше вони будуть діл робити, тим вони святіше і тим вони більше догодять Богу. Є люди, які, вони, які надіються на те, що вони, от я ж прийшов в церкву, що вам ще від мене потрібно? Бог повинен радіти, що я от такий е, відкликнувся на його це бажання. Ну і так далі. Всякі може бути надії. І от апостол Павло, він каже, а я молюсь, щоб Бог дав вам, церква, святі е, і вірні у Христі Ісусі, е, от повне розуміння от той надії. Яка ж в нас надія? Далі він каже, а я молюсь, щоб, щоб ви ще й розуміли, а яке ви маєте насліддя в Ісусі Христі. Багато людей про це не задумуються. А в нас є насліддя, і воно, воно гарне, воно коштовне, воно незмінне, воно велике і вічне. І далі він молиться і каже, а я молюсь про те, щоб ви зрозуміли, яка сила в вас. Отою силою Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих. Це велика сила, яка воскрешає мертвих.
І я, я, наприклад, я коли проповідую про це, я розумію, що я, я цю силу не знаю. Я часто не знаю, як скористатися цією силою, яка в мені, яка в кожному, кого Бог призвав, освятив і прославив. Тобто, якщо апостол Павло молиться, пишучи святим і вірним, він каже, я молюсь, щоб Бог вам відкрив оце у всій повноті, значить, є в цьому потреба. Є ще молитва, далі, це, це в першому розділі, є ще молитва в третьому розділі. Він продовжує молитися за цю церкву, за, за святих і вірних. І він каже, а я молюсь, щоб ви вкорінились в Ісусі Христі, щоб ви були вкорінені в ньому, не просто так поверхнево якось ви його знали. Коли щось корні пустить, то попробуй його потім позбавитись від нього. І він каже, я молюсь, щоб ви зрозуміли е, е, любов Христову, яка, яка незрозуміла, яка превосходить все. Нам потрібно це знати. Нам потрібно особливо це знати, коли нам тяжко. І коли сатана нам нашоптує, ну що, все? І тут ми вспоминаємо, а Бог, а Він любить мене. І любить мене не за те, що я правильний, а за те, що я Його. І я хотів би от на самому початку іменно на це звернути увагу. Якщо апостол Павло про це молиться, значить це важливо для нас. І в цьому посланні він про це говорить. Далі. В цьому посланні апостол Павло пише на самому початку, що ми були мертві. Ну, я бачу, що не всі тут, хто присутні, вони є членами церкви. Ну і, звісно, якщо не члени церкви, Слово Боже каже, що ви мертві. Хтось може не погодитися з цим і скаже, та, та які я мертвий, я живий, ще й тебе, подивись на себе, розсиплешся скоро. Мова не про це йде. У Бога нема мертвих. І навіть людина померла, вроді би, навіть людину закопали, але буде воскресіння мертвих. І буде друга смерть. І для Бога ті, хто не Його, Він їх називає мертвими. І в цьому посланні апостол Павло каже, що ви були мертвими за гріхами вашими. І декому, можливо, потрібно про це вспомнити. Бо і Петро, і Павло про це говорять, і Ісус сам в посланні церквам сіми в об'явленні, він каже, а ти вспомні.
Апостоли кажуть, вспомніть про те, що вам було прощено. Вспомніть про те, якими ви були. Тоді, можливо, подяка в серці з'явиться. Тоді, можливо, захочеться опять ради Бога жити. Тобто нам, нам потрібно це все розуміти, нам потрібно пам'ятати про це. Нам потрібно пам'ятати про те, що ми були мертві. Але Бог нас спас, Він дав нам життя, Він вложив в наші серця от, ото зернишко, в якому є життя. І написано, що благодаттю ми спасені, спасені через віру. І це не від нас, не від діл. Це в цьому посланні теж написано. Апостол Павло пише до святих і вірних, він молиться за них, і є конкретні потреби в цих молитвах. Він каже нам, напоминає нам, що ми були мертві, нам потрібно це пам'ятати. І він каже, що ми спасені. І він каже, що ми спасені, спасені не по ділам нашим, а по благодаті. І він багато говорить в цьому посланні про благодать, яка вона велика. І він навіть каже, щоб ми прославляли Бога за цю благодать. І якщо хтось з нас забувся, якщо хтось з нас може надіятися на те, що ну от я, я ж служу Богові, і тому я е, угодний йому. Да, служити Богові потрібно. Да, за це буде нагорода. Да, Бог каже, а ви не унивайте, якщо ви мені служите, то не унивайте, в свій час ви отримаєте, навіть тут на землі ви отримаєте благословіння від мене, велику віру там і так далі. Але спасіння наше не по ділам нашим, а просто по благодаті. І тому кожен, хто зараз може надіятися на свої діла, чи то член церкви, чи то не член церкви, то є неправда, то є е, хибна надія. Наша надія – Христос. І іменно про це апостол Павло і молився. Він каже, я молюсь, щоб ви зрозуміли, в чому покладається наша надія. Наша надія тільки Христос. Без варіантів. Ніяких діл, ніяка святість наша, вона нічим не допоможе нам. І далі, коли це все апостол Павло роз'яснив, ну, в общих чертах, десь, десь більш подробно, він говорить такі слова, і я на цьому сьогодні більше хочу зробити акцент <clears throat> вже більш на практичну таку сторону е, е, життя церкви. Він каже такі слова в четвертому розділі з першого вірша.
Тож благаю вас, я в'язень у Господі, жити гідно покликання, яким ви покликані. Тобто, розказавши нам про свою молитву, ну, я, я ж впевнений, що це послання, воно і до нас, про свою молитву за церкву, про потреби, які є молитовні оці для церкви, розказавши нам, напомнивши нам, що ми були мертві за гріхами нашими, напомнивши нам про благодать Божу, якою ми спасаємось, він каже, ну то ж, ну якщо воно все от так от, все так гарно для нас зараз, що ми помилувані Богом, що Бог з, з двох, з євреїв, з народу Божого і язичників, які взагалі до цього діла не мали, зробив одне церкву, то Павло каже, то ж от по цій причині я прошу вас, я благаю, як в'язані Господі, я в'язані Господі, жити гідно покликання, яким ви покликані. Ну і казалось би, ну хорошо, а що, що мені, як мені? І далі ми читаємо, що це не просто заклик для нас, щоб ми, ну, як розумієш, так і вперед. Ні. На жаль, коли ми становимося віруючими, коли ми становимося членами Церкви Христової, ми не становимося досконалими. Апостол Павло каже, що нам потрібно йти до досконалості, що наш розум, він ще не... Нам просто Бог дав нову природу, а тепер нам потрібно оновлюватись розумом нашим. І для цього то Бог і создав, ну, одна із причин церкву, щоб ми разом друг другу допомагали. І в цьому посланні апостол Павло пише: кожному із нас дана благодать у міру дару Христового. Кожному з нас. Про це вже неоднократно говорилось. І я впевнений, що нам кожному потрібно знати, а чим я можу е, послужити в церкві. Я недавно слухав одного братика, він розказував про те, що йому по якоїсь причині йому потрібно було бути в такому серйозному інституті медицинському, ну, по якійсь хворобі. І він каже, коли мене положили там в палату, я бачив одну жінку. Її привезли її діти, і е, страшно було дивитися. І каже, я узнав її діагноз, якось він називав той діагноз. Це коли е, тіло не слухається, е, сигна... ну, не, не відчуває сигналів з мозку. І тіло працює само по собі, а мозк сам по собі.
І це можна зрівняти от з тим, якщо ми не, якщо ми не слухаємося голови, якщо ми самі собі голова, то ми починаємо кожен робити те, як я розумію. Ми починаємо робити те, чого жадала Єва і від чого у нас всі проблеми. Вона хотіла вирішувати сама, що є добро, а що є зло. Він каже, коли я уїжджала туди вже, їй вживили, той жінки вживили якийсь такий чіп, що пішло согласування з усіма членами тіла і мозгом. І вона почала говорити, в неї вирівнялось лице, вона почала потрохи ходити там і так далі. Тому і якщо в церкві проблеми, тут, ну, звісно, тут є одне. Нема согласування з тим, що говорить наш Господь, і з тим, що робимо ми. І тому нам потрібно, щоб нас навчали. І Бог, знаючи це, знаючи, що наш розум навіть після того, як ми каємось, приходимо до Бога, він недосконалий, і ми можемо чудити багато. Ми читаємо, що Він не тільки дав нам дари, Коринтянам багато Він дав дарів, і вони почали з цими дарами, вони не знали, що з ними робити. І Бог до цих дарів Він ще поставив служителів. Ми читаємо, Він дав одних за апостолів, інших за пророків, ще інших за благовісників, а ще інших за пастирів і вчителів для спорядження святих на діло служіння, на збудування тіла Христового. Тобто, ми маємо всі дари, але нам потрібно знати, як їх використовувати, щоб вони були на збудування церкви. Знаємо, що в Коринті було навпаки. Те, що вони виробляли, апостол Павло каже, а коли до вас зайдуть, вони не скажуть, ви що, біснуєтесь, що ли? Тобто це не будує церкву, а це навпаки її розрушує. І тому ми, маючи свої дари, нам потрібно знати, як, як їх використовувати. Більше того, нам потрібно їх використовувати. І іменно для цього ми, ми чуємо е, різні проповіді, навчання е, в церкві. Іменно для цього ми і збираємось. Ми читаємо для спорядження святих на діло служіння. Тобто Бог, Він не тільки створив церкву, Він не тільки по благодаті помилував нас і дав нам життя, коли ми були мертві за гріхами нашими, але Він дав нам всім дари для збудування церкви. І Він поставив людей, яким Він дав якісь можливості, якими вони могли б допомогти всім нам.
Навчитися користуватися цими дарами на збудування тіла Христового. Доки ми всі не досягнемо єдності віри і пізнання Сина Божого дорослого віку, міру, міри віку, повноти Христа. Правда заключається в тому, що коли приходять нові члени церкви, вони взагалі нічого не знають. Є, є в церкві люди, про яких автор послання євреям пише, що вам би самим уже давно навчати других, а ви, а ви ще не сприймаєте істину. Тобто є всякі люди. І вони були, і вони будуть до скінчання віку. І нам потрібно це розуміти. І я, я думаю, що нам нікому не, не, ну, краще не записувати себе в, туди, до досконалих, до тих, що вже розуміють все. Я думаю, що краще, краще себе все ж таки десь, ну, воно, воно ж десь так і є. Ми багато чого не розуміємо, ми багато чого не знаємо. Нам потрібно навчатися. І для цього Бог і поставив служителів. І для того, що, для того, щоб їх служіння, воно мало для нас користь, щоб воно приносило плоди, то потрібно слухати, а що ж він говорить? Потрібно провіряти, перевіряти, а він правильно говорить чи ні. Так робила перша церква. Апостол Павло приходив, проповідував. І написано в одному з міст, його перевірили по, по, по писанню, яке, яке тоді мали, перевірили, а правду він говорить чи ні. Але в будь-якому випадку нам потрібно навчатися, щоб ми більше не були немовлятами, які, яких кидає і носить усяким вітром вчення через лукавство людей, через хитрість для підступного обману. А щоб, кажучи істину в любові, ми в усьому виростали в того, хто є голова, Христос, від якого все тіло, складене і з'єднане завдяки підтримці кожного суглоба, здійснює ріст тіла в міру дії кожного окремого члена для збудування себе в любові. От як наше тіло, воно саме, само, само себе збудовує, туди тільки їжу подавай. Так і церква, вона, в принципі, ніхтось повинен про нас піклуватися, щоб росла церква. Ми при дії кожного з нас в свою міру, ми повинні брати участь в збудуванні церкви в міру дії кожного окремого члена для збудування себе в любові.
Апостол Павло нам сказав про наше життя до увірування, що ми були мертві. Він молиться за нас. Він каже, що ми спасені по благодаті. Він каже, що Христос создав церкву і дав дари для того, щоб ми могли освячуватись і е, наближатись до досконалого е, віку Христового. І далі він на практиці каже, а як воно на практиці? Він каже такі слова, що нам потрібно відкинути стару людину з її попереднім способом життя, яка зтліває в оманливих похотях. Колись, я думаю, що ми всі хоч якусь частину нашого життя старого пам'ятаємо. Коли ми приходимо к Богу, наше життя повинно змінитися. Так не буває, що воно не змінилось, тому що ну, друга людина. І апостол Павло каже, що нам потрібно відкинути ту стару людину. Нам потрібно від цього, коли ми читаємо оце події П'ятидесятниці, то Петро, він сказав не тільки, що потрібно їм покаятись, тим, хто слухав його. Він сказав, що їм не, не тільки потрібно обов'язково прийняти хрещення, щоб вони прийняли Духа Святого. Але написано, що він багатьма, багатьма словами він навчав їх: спасайтесь від роду цього розбещеного. Тобто ми не тільки приходимо в церкву, покаявся, прийняв хрещення і вроді би все. Ні. А тепер остав ту стару, старе життя оте. І одягнись в нову людину, створену за образом Божим в праведності і святості істини. І далі він подробно розказує, про що, що, що мається на увазі. Хто крав, перестань красти. Хто брехав, та не бреши більше. І багато-багато він е, е, посвящає е, самому такому, може, розповсюдженому і самому десь на нього не звертають увагу гріху, хоча він іноді шокує нас е, самих, це гріхи язика. Він коротко каже про е, не кради, він коротко каже про не бреши, і він багато каже, а ти не будь злим, а ти дивись за своїм язиком, ти не говори нічого злого. І тут йде мова не тільки про гнілі слова, оті матерні, як їх називають. А тут говориться взагалі, ми можемо звичайне слово сказати, ну так сказати, що від нього гнильйом воняє. На жаль, ми можемо це. І апостол Павло багато цьому уділяє уваги. Він каже, я благаю вас, в'язень в Господі, жити гідно покликання.
Гнівуючись, не грішіть, сонце нехай не зайде у вашому гніві, і не давайте місця дияволу. Ніяке гниле слово хай не виходить із ваших уст, а тільки добре для потрібного збудування, щоб воно приносило благодать слухачам. І не засмучуйте Святого Духа Божого, печаті якого ви запеча... відзначені на день викуплення. Усяке роздратування, лють, гнів, крик, лихослів'я разом з усякою злобою хай будуть усунені від вас. А будьте один до одного добрими, милосердними, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вас. По собі скажу, навіть коли знаєш це, це довга дорога. Але нам потрібно цією дорогою йти. Нам потрібно жити гідно покликання, до якого ми покликані. Да, в, в загальному смислі, може, воно і не впливає на нашу, на наше спасіння. Тут такий спірний, спірне питання, бо благодаттю ми спасенні. Але апостол Павло каже, ну якщо ти благодаттю спасений, то благодать, вона навчає нас жити отак, як він далі е, пише. Тому це важливо для нас. Важливо для нас не просто оставити старе життя, але шукати нового життя, оновлюватись своїм розумом, щоб те, що для нас, можливо, зараз, е, та що, нормально, ну, характер в мене такий, там, чи ну, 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 сленг в мене такий, що, щоб воно через оновлення, через обмиття Словом Господнім, щоб воно стало для нас чужим. І далі, коли апостол Павло це пише, він закінчує своє послання важливою для нас темою, яку нам потрібно теж знати. Він пише про духовну війну. Тобто, навіть коли ми захочемо, ми почули, апостол Павло благає, живіть як гідно для віруючої людини. І ми почули, і ми хочемо, є той, хто буде нам, як кажуть, ставить палки в колеса. Так і є, так, опять же, так буде. І це все до церкви. І до церкви апостол Павло каже, але нічого страшного. Він буде воювати, але Господь і тут все предусмотрел, передбачив. І тут Господь дав нам, е, е, як воно українське слово, Озброєння. І тут нам апостол Павло каже, що Бог дав озброєння, яке ми можемо перемагати лукавого. Я не буду його перечисляти, я думаю, ті, хто віруючі, знають, ну, ті, хто давно в церкву, правильніше, ходять, знають, що це за озброєння. Там і Слово Господнє, там і віра, і молитва, і е, готовність служити Богу, і нести Євангеліє людям, ну і так далі. Але нам це потрібно теж знати. Є реальна війна, і нам буде протистояти достатньо такий серйозний противник. Більш того, він так зробить, що в, наш, в нашому житті будуть тяжкі дні. І як тут написано, злий день, по-моєму, так? Угу. Тому візьміть все озброєння Боже, щоб ви могли протистати в злий день і все виконавши, встояти. Тобто, е, ну, я, я так бачу, люди невіруючі, люди, які не знають Бога, люди, які не є членами Церкви Христової, в них нема сили і нема того озброєння, яке маємо ми. І в день злий вони не встоять. Що б не казали люди, як би вони умно не е, говорили, які умні речі, умні речі. Я колись пробував англійську мову вчити. Так як попробував, так і зупинився на цьому. Але е, є, є такий сайт, там можна уривки взяти із е, різних відео англомовних. І типу по ним трошки може... І там багато вилежено цих речей, там, е, е, не, не, не речей, а українською, промов. Е, е, оцих е, Стів Джобс, е, там, ну, оці, оці всі е, люди великі е, світу цього. І вони такі, я так не скажу. Він так гарно говорить, він так правильно говорить. А життя, а життя воно показує, нема в нього цієї сили протистояти князю світу цього. Просто нема. І він переможений. Він вже пішов з цього життя. Ті, хто там, багато з них вже пішли, вони поговорили умно і пішли, в них не було цієї сили. У нас, у Церкві Божої є ця сила. Нам потрібно тільки, як апостол Павло молився, потрібно пізнати її. А яка ж вона, наскільки вона сильна? І в другій молитві він каже, а нам потрібно зрозуміти превосходяще розуміння любов Христову і Його силу. І тому слава Богу за церкву, слава Богу за те, що Він дав нам можливість кожному з нас бути членами ці, ну, церкви, церкви Христової.
Слава Богу, це, як написано в цьому ж посланні, для тих, хто на небі, для ангелів, архангелів і так далі, через церкву стала відома ще більше ну, ця велич, мудрість Бога. Коли вони побачили, що Бог створив <clears throat> із ворогів, створив одне і створив церкву свою, і як він це, про це все попіклувався, там славили Бога ще більше за його велич, за його мудрість і так далі. І ми давайте будемо теж славити Бога за оцю милість, що ми є членами церкви. Хто ще не є, хто ще не, не розумів цього, зрозумійте, ви мертві по гріхам вашим. І Бог пропонує, Він каже, я по милості, по благодаті готовий простити вас. І далі ті, хто Божі, Бог каже, а тепер живіть гідно, гідно того імені, яке ви носите. Амінь. Давайте будемо молитися.